тридцять п'ять ударів ножем. На Сумщині молодик просто на очах у десятирічної школярки жорстоко зарізав її сестру. сімнадцятирічну дівчину вбив її колишній хлопець і уявіть, удари були такі сильні, що ніж зігнувся. Після цього молодик наклав на себе руки. Юлія Зайцева розповість більше.
До будинку Булахів у Кролівці йдуть люди в жалобних пов'язках та з траурними вінками. Тут оселилося невимовне горе.
Я крепиться, я не знаю. Какая любимая девочка моя, самая любимая.
Ця родина ледь оговталася після того, як п'ять років тому пішла з життя мати дівчаток. Нині страшною смертю загинула одна зі старших доньок – Людмила.
Любили її всі, всі і везде. Тим більше в нас вони дві близняшки. І одна така залишилася, це просто нема слів.
Душу разрывает просто. Так жестоко. За что, если ты любил ее, прости ее. Если ты любишь, действительно, прости, отпусти ее. Отпусти. Что ты делаешь? тридцать пять ударов.
На сімнадцятирічну дівчину напали пізно ввечері, коли вона разом із молодшою сестрою поверталася додому на скутері. Людмила несамовито волала від болю, а нападник скажено штрикав ножем по всьому тілу дівчини. Спина, груди, обличчя – все залило кров'ю, але чоловік не зупинявся.
Такий нож он.
Лезвие сантиметров двадцать пять и шириной сантиметров четыре.
Да, отакий де-то нож, і отак согнутий, і буквою Г согнутий нож. Видно, він її в косю куди-то попав, що.
Дуже сильно бив і попав.
Нелюд замахнувся й на дитину, але вона змогла ухилитись і впізнала в ньому колишнього хлопця Людмилки.
И это все мой ребенок видел. У нее на глазах десятилетней девочки. Говорит, папа, я ничего не смогла сделать. Говорит, доченька, что ж ты могла сделать?
Зрешечена Людмила вирвалась, але за кілька метрів нападник наздогнав її і добивав руками.
Вона бігла, тікала, ось отут, коротше, вона впала. От отут вона лежала.
А де ж він ховався од неї?
Отут він під шовковицею стояв, ждав її.
Батько відвіз до лікарні дівчину, що стікала кров'ю, вже у стані клінічної смерті.
Проводились реанімаційні заходи лікарями приймального відділення, але вони позитивної динаміки не дали, на жаль.
Правоохоронці одразу кинулися на розшуки вбивці, на якого вказала менша сестра Людмили. Його швидко знайшли, але в зашморгу, у сараї.
Предсмертних записок ніхто не залишав. Нікому нічого він перед цим не повідомляв, ні друзям, ні, ні знайомим.
двадцятидворічний Микола не вчився і не працював, займався спортом і мешкав із мамою та бабусею.
Характеризується позитивно, в поле зору правоохоронних органів не потрапляв, шкідливих привичок не мав.
Вони зустрічалися зовсім недовго, але хлопець із розставанням не змирився і буквально переслідував кохану.
Вони у полгода як розійшлися назад. Він їй там, ну, оказується, дзвонив, там, зустрічав її, там, ну, просив, щоб обратно як помиритися.
Я б його достав би, я б його порвав би собственними руками на куски, він це знав. І за цього він утік в петлю.
Но забрал мою девочку, скотина.
Цього року Людмила закінчила школу та мала безліч рожевих планів. Чи може бодай щось виправдати нелюдський вчинок ображеного хлопця, який закреслив це майбутнє? Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Сумська область, ен те.